Пішли ми відвідати Батьківщину-Мати. Це монументальна скульптура, яка знаходиться в місті Києві і найвища в Європі. Загальна висота монумента становить 102 метри, розмір тризуба 4,5 на 7,5 метри, а вага близько 500 кілограм. Меч у скульптури має довжину 16 метрів і важить 9 тонн. Всередині монумента розміщені два ліфта – вертикальний та похилий, і оглядові майданчики, на які ми зараз піднімемось. Це наша мрія побачити Київ з пташиного польоту. Купили ми білета на оглядовий майданчик, який знаходиться на висоті 36 метрів. Ми хотіли побувати на висоті 92 метри, але нам квитки не продали, тому що до 18 років не дозволяють перебувати на такому екстремальному майданчику. А я була з донькою, тому передаю привіт своїм подругам Анжела, Таня, привіт! Скоро ми там побуваємо і відвідаємо величезну висоту і чудовий екстрім. Піднімалися ми довго сходами і нарешті дійшли ми до призначеного пункту. Вітер був потужний, але ми до цього готувались.
У мені тече сила землі, я дихаю силою неба, я в центрі, я є. У мені тече сила землі, я дихаю силою неба, я в центрі, я є. У мені тече сила землі, я дихаю силою неба, я в центрі, я є.